All I want is you. All I want is you. All I want is.
Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і я кажу одразу, я обрав собі Zalman zet п'ять у якості кулера повітряного охолодження собі саме під тестовий стенд. І тепер він має світитись в будь-якому тестуванні ес ес ді, відеокарт, вентиляторів і не тільки. Втім, почнемо ми з ціни, бо Zalman zet п'ять не настільки дешевий, щоб отримувати від мене рекомендацію прямо з будь-якого боку. Його вартість складає три тисячі гривень, це сімдесят баксів або шістдесят євро, що сильно більше, ніж я міг би рекомендувати для традиційного баштового кулера під переважну більшість П К. На щастя, зет п'ять не традиційний кулер. Звучить двояко, але що маємо, то маємо. Оскільки я оглядаю його саме з точки зору переваг для тестових стендів та будь-яких П К, де часто міняються певні компоненти, я почну одразу з найголовнішого – з вентиляторів. Бо вони тут безумовно проприєтарні, але в комплекті йде аж два. Один на вдув, інший на видув. Це важливо ось чому. Бо, як зазвичай буває, з класичними баштовими кулерами вам потрібно прикріпити вентилятор на радіатор за допомогою незручних гачків, потім встановити кабель вентилятора в пі дабл ю ем на материнській платі, ну і ар джі бі конектор теж окремо, якщо він є в наявності. А тут вентилятори на магнітах, і конектори йдуть від бази з радіатором пі дабл ю ем і чотири пін ар джі бі. База створена в вигляді турбіни, тому навіть один вентилятор максимізує повітряпотік. У зв'язку з чим я на тестовому стенді особисто використовую zalman zet п'ять лише з одним вентилятором, два не ставлю. А це дозволяє максимізувати роботу кулерів, бо один з вентиляторів помре через три, чотири, п'ять років. Але після цього ви можете встановити те, що чекав свого часу в коробці, і все рівно отримати більш ніж задовільне повітряне охолодження. І для ігор, і навіть для роботи. І ось тут, мабуть, відкриваю вам секрет Полішинеля. Додавання ще одного вентилятора ні на що, по суті, не впливає. Так, високопродуктивні процесори можуть отримати від двох до п'яти градусів Цельсія додаткового охолодження, але по факту, якщо ви задумаєтесь про такі ось градуси, вам краще притримати розгін або подумати вже про рідинне охолодження, яке у Залмана теж є в величезній кількості. І так, безумовно, ось ці ось вентилятори зет ті одинадцять п'ятсот двадцять три сі ес джі, хоч і кастомні, проприєтарні, але непогані. Вони гідродинамічні від шестисот до двох тисяч ар пі ем, Максимальний повітряпотік тут сорок п'ять кубометрів, а гучність до тридцяти одного децибела акустичного. Також круто те, що я можу встановити зет п'ять, навіть не нахиляючи корпус назад. Проставки і гвинти тримаються на своїх місцях, навіть коли материнська плата стоїть вертикально, що теж впливає на швидкість встановлення і зняття. Скажу навіть більше, навіть рідинне охолодження мені встановлювати складніше, і повільніше, і незручніше. Далі. Таки хочете за температуру? Є у мене розповісти. Отже, картина маслом і гречкою. дванадцятиядерний A M D Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять два нуль ікс без оверклока, встановлений в Asus R O G Strix B шістсот п'ятдесят і Gaming Wi-Fi на відкритому тестовому стенді Gorilla Custom X з блоком живлення Be Quiet Power Zone два тисячі ват і Zalman zet п'ять в O C C T в самому жорсткому тесті при фоновій температурі двадцять два градуса Цельсія втамував сто п'ятдесят ват тепла процесора з запасом десь ще на десь п'ятнадцять ват. Вентилятори при цьому працювали в парі на швидкості дві тисячі ар пі ем, але акустична помітність роботи у них була не дуже висока, як у плані безпосередньо гучності, так і у плані тембру. Власне, послухайте самі. Отже, зет п'ять не найбільш ефективний кулер у світі, не найбільш тихий, але досить компактний. Висота у нього сто п'ятдесят вісім міліметрів, однак навіть в ширину він недостатньо габаритний, щоб, наприклад, мати проблеми з кліренсом О З П. Мій стандартний Kingston ді ді ар п'ять встановлення вентилятора навіть не помітили. Зате ви точно помітите ар джі бі, які є і на корпусі, і, по суті, на вентиляторах. Більше того, турбінна форма дає підсвітці особливий візуальний шар, бо вона йде і назовні, і всередину, підсвічуючи ребра. Ну і пройдемось по іншим нюансам. Дизайн коробки тут чарівний, бо хто грав в Біоніклів, той впізнає його одразу. Вага кулера під кілограм. Сумісність з сокетами вичерпна. Всі мейнстрімні Intel плюс ей ем чотири та ей ем п'ять від A M D. В комплекті також йде термопаста зет ем ес ті сі десять на один з половиною ватт метр кельвінів. Не найкраще в світі, об'єктивно, але все рівно дуже непогано. Отже, підсумки наступні. Zalman zet п'ять коштує немало, але це настільки ж кулер, наскільки заявка на унікальність. Турбінна форма корпуса не дає повітрю розсіюватись занадто сильно. Вентилятори дуже легко зняти і встановити навіть всліпу. Я перевіряв. Підсвітка витончена та неповторна, а продуктивності достатньо для ігрового П К з дванадцятиядерним процесором. І така от унікальна комбінація – це рідкість для ринку. Тому, якщо вона вам, саме вона вам потрібна, Ну, окрім зет п'ять мені рекомендувати натурально нічого. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи зустрічали ви до цього якісь унікальні, незвичні баштові кулери Zalman. Для мене особисто от є кулер Zalman, башта Zalman. Я не пам'ятаю її назви, вона якась довга, класична для Залмана, але візуал, візуал цієї башти відбився в голові, прямо от як Залман Залманович, якщо так можна висловитись. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goodsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!